Привіт, друзі! Ви дивитесь календар кльова, щоденний прогноз рибалки. 16 січня – це вже справжня середина зими, коли водойми остаточно входять у стабільний холодний режим, а поведінка риби стає максимально передбачуваною для уважного рибалки і водночас дуже вимогливою до дрібниць. Цей день проходить під впливом зимової погоди з низькими температурами повітря, коротким світловим днем і холодною водою, температура якої у більшості річок, озер та водосховищ тримається близько мінімальних значень сезону. Такі умови означають одне – швидкого і активного кльову чекати не варто, але у терплячих і підготовлених рибалок є всі шанси на стабільний результат. У холодній воді метаболізм риби значно сповільнений. Мирна риба практично не пересувається на великі відстані, обираючи ділянки з максимально стабільними умовами. Це глибини, ями, руслові бровки, місця з мінімальною течією або її повною відсутністю. Саме там риба почувається відносно комфортно і витрачає найменше енергії. У денний час вона може періодично виходити на короткі відрізки годівлі, але ці вікна активності часто тривають недовго – від кількох хвилин до півгодини. Тому головне завдання рибалки 16 січня – не пропустити цей момент. Найбільш перспективним часом доби залишається пізній ранок і перша половина дня, коли сонце вже трохи піднімається над горизонтом і вода отримує мінімальний, але важливий приплив тепла та світла. У цей період плотва, підлящик, густера і навіть карась можуть ненадовго активізуватись. Вечірній кльов також можливий, але зазвичай він ще коротший і менш стабільний, ніж ранковий. Уночі активність практично зникає, за винятком окремих водойм і видів риби. Тактика лову мирної риби цього дня повинна бути максимально делікатною. Тонка волосінь, легкі оснастки, дрібні гачки та чутливі поплавці або кивці – це не просто рекомендація, а необхідність. Покльовки часто дуже обережні. Риба може лише злегка торкатися наживки або піднімати її з дна, не роблячи різких рухів. Саме тому уважність і концентрація – ключові фактори успіху. Будь-яке грубе оснащення або різкий рух може звести нанівець усі зусилля. Наживки 16 січня краще використовувати максимально природні. Мотиль залишається абсолютним фаворитом для зимового періоду, особливо якщо мова йде про ловлю з дна або у придонному шарі. Добре працюють комбінації з кількох мотилів або мотиль у поєднанні з дрібним опаришем. Черв'як може спрацювати лише у дуже малому розмірі і переважно на більш активній рибі. Важливо не перевантажувати гачок. У холодній воді риба віддає перевагу мінімалістичній подачі.
Прикормка в середині січня – це окрема тема. Її кількість має бути мінімальною. Завдання прикормки – не нагодувати рибу, а лише створити слабкий кормовий сигнал і втримати її у точці. Найкраще працюють дрібнодисперсні суміші з мінімальним ароматом або взагалі без нього. Надлишок запаху може насторожити рибу, особливо у прозорій зимовій воді. Якщо використовується живий компонент, його також додають у дуже обмеженій кількості. Для тих, хто ловить на фідер або донні снасті з берега, 16 січня важливо зосередитись на точності. Закиди повинні бути максимально влучними у межах однієї точки. Риба стоїть локально, і навіть відхилення на кілька метрів може означати повну відсутність покльовок. Темп ловлі повільний. Перезакид кожні від 15 до 25 хвилин часто ефективніший, ніж активна зміна снастей. Терпіння у цей день винагороджується. Окрему увагу варто приділити хижій рибі. Щука, судак і окунь у середині січня поводяться дуже стримано. Вони не ганяються за здобиччю, а займають вигідні позиції біля укриттів, корчів, брівок або виходів з глибини і чекають на легку жертву. Саме тому швидкі та агресивні проводки майже не працюють. Натомість повільна, розмірена гра приманки з довгими паузами часто провокує хижака на атаку. Для щуки добре підходять силіконові приманки середнього розміру з м'якою грою, а також повільно тонучі воблери, які можна довго тримати в полі зору риби. Колір краще обирати натуральний – відтінки срібла, зеленого, коричневого. Яскраві кольори варто використовувати лише у каламутній воді або за дуже поганої видимості. Судак цього дня частіше реагує на приманки, які йдуть близько до дна, з мінімальними підривами і довгими паузами. Окунь може проявляти локальну активність, особливо якщо знайдена зграйка, але і тут вирішальну роль відіграє повільна подача. Якщо говорити про зимову рибалку з льоду, то 16 січня – це той період, коли лід на більшості водойм уже достатньо міцний, але обережність ніколи не буде зайвою. Безпека має бути на першому місці. Перевірка товщини льоду, наявність шипів, мотузки та елементарних засобів самопорятунку – обов'язкова умова виходу на лід. У морозний день переохолодження настає непомітно, тому теплий одяг, запасні рукавиці та термос з гарячим напоєм значно підвищують комфорт і витривалість рибалки. Поведінка риби під льодом цього дня також дуже залежить від стабільності погоди. Якщо тиск без різких стрибків і немає сильного вітру, кльов може бути рівним, хоч і не надто активним. При різких змінах атмосферних умов риба часто стає пасивною і може повністю ігнорувати приманки. У таких випадках варто експериментувати з глибиною, грою мормишки або балансиру, а також з розміром і кольором приманки.
Загалом 16 січня – це день для тих, хто цінує процес і вміє читати водойму. Це не день швидких результатів, але саме такі зимові риболовлі часто приносять особливе задоволення. Тиша, морозне повітря, спокійна вода і кілька обережних, але заслужених покльовок створюють ту саму атмосферу, заради якої багато хто виходить на риболовлю навіть у найхолодніший період року. Підсумовуючи, можна сказати так. 16 січня вимагатиме від рибалки терпіння, уважності та делікатного підходу. Мінімум шуму, максимум точності, повільна подача приманок і постійний аналіз ситуації на водоймі. Саме це стане запорукою успіху. Якщо ви готові підлаштовуватись під зимові умови і не чекати миттєвого результату, цей день цілком може подарувати вам гарний кльов і приємні емоції. Ні хвоста, ні луски. І до зустрічі на водоймі.